Я звичайно знаю, що на ютубі вже куча оглядів, але все ж хочеться подивитися на повну версію, а не якусь там демку. Тому у найближчі пару хвилин я розповім про свої враження та порівняю її із попередницею. На цей раз ми почнемо навіть не з головного меню, а з екрану для входу в гру. Якогось хуя для того, щоб пограти, треба зареєструватися. Хоча у мене і так є Xbox аккаунт. Окей, добре, може це для захисту і так далі. Але коли гра тільки стартанула, двадцять хвилин сайт, на якому треба було реєструватися, тупо лежав. Чого очікували розробники, я хз. Ну от ми вже у головному меню, і в принципі якихось придирок у мене немає. Все зрозуміло. Раз ми заговорили за пограбування, то механіка пошуку і створення місій у сиквелі відрізняється. Якщо у минулій тобі показували цілу карту із лобі, куди ти можеш приєднатися, так і створити своє, щоб пограти з другом, то тепер ти просто вибираєш місію, яку ти хочеш, і все. До речі, знайти банду воно може як за пару хвилин, так і по півгодини шукати. Я не знаю, чим це пов'язано. Може, серваки дохлі чи великий онлайн, хз. Ну от хвали богам, ми вже дібралися до геймплейної частини. Як тільки ти зробиш свій перший крок, відразу зрозумієш, що між другою і третіми частинами прогрес явно є і чималий, хоча різниця у них доволі немаленька. Із головних нововведень це можливість підкату,
Ти ж музикант.
Ні.
Я не сильно розбираюсь в музиці, я знаю тільки все. Е, До, ре, мі, фа, соль, ля, сіськи показати.
покращена система стелсу, пробивати візор щитовикам тепер можна, а я вам так скажу, це досить важливе нововведення і дуже класне. І тепер броня не буде регенеруватися. Це я хочу окремо зараз виділити от зараз. А тепер, коли ти перезаряджаєш зброю і різко побіжиш, анімація не піде по новій, як у другій частині, а продовжиться із того моменту, де ви закінчили. Я вам так скажу, це саме класне оновлення, яке тільки може бути. Це саме офігезне, бо в другому Payday, ну, я постійно бігав, це незручно, це просто ти по десять раз перезаряджаєш ствол, хоча ти стріляєш з нього один раз по факту. Один раз перезаряджаєш десять. Це дуже сильно бісить. Загалом, що на диво, гра стала складніша, а не легше, як це заведено зараз. Якщо на нормалі в двійці ми бігали на розслабоні, то трійка дасть нам пльоткою по жопі і скаже ай-яй-яй. Якщо говорити за систему стелсу, то, грубо кажучи, у нас є три зони. Відкрита, приватна, якщо нас помітять, то проведуть до виходу, привіт поліції з п'ятої джі ті ей. Угу. І зони під охороною. Там вони просто піднімуть тривогу і почнуть по тобі шмалять. Ну, там все зрозуміло. Для того, щоб пройти в кімнату охорони, треба дістати карту, там синю чи червону, е, яка висить на охороні. І, як ви можете зрозуміти, можна тихенько прикарманить. Але бісить те, що коли відкриває, е, вдіваєш маску, то ти, по-перше, зняти її не можеш вже, і по-друге, без неї тихенько завалити ти так само не зможеш. Навіть якщо в охороняємій зоні, бо ну, якщо тебе помітили, то все, ти по факту труп, ну, типу, тебе розкрили. До графіки особливих у мене великих очікувань і претензій немає. Виглядає норм, ну, особисто для мене. Деякі ефекти, як підрив гранати і що стає із стінами після цього, мене дуже сильно радує. Але напроти ефект розбиття вікон якийсь дивний, як на мене, ну, він взагалі якийсь калічний. Із звукового оформлення нічого взагалі крутого виділити не можу. Треки, які грають під час файтів, нічим абсолютно не запам'ятовуються. Тут трійка програє просто в суху. В цілому, можу сказати, це так званий м'який сиквел, тобто все, що було, помножили на два і додали трохи чогось нового. Це все та ж гра, для якої потрібні друзі, яких у вас, звичайно, що немає, високою екшн складовою, цікавими картами, ну і різноманітними, звичайно, що, із великою варіацією проходження. Ось мої перші враження від Payday три. Прошу підписатися на канал і написати якийсь коментар. До побачення!